Всім привіт! Наступив саме той період для детейлерів, коли догляд за авто трошечки змінюється і стає менш комфортним, особливо якщо у вас немає якогось свого бокса або хоча б гаража. Це означає, що наступила зима. І у багатьох виникає питання, а як же доглядати в зимовий період, що змінюється, які є нюанси, які засоби використовувати, які є підводні камені і тому подібне. І в цьому відео я хочу про це розповісти та сподіваюся, що воно буде корисним і полегшить вам цей самий період та дожити до весни, коли вже ви знову зможете спокійно натирати своє авто. І почати я хочу з самого, мабуть, важкого, це мийка автомобіля. Почнемо з того, що багато хто миється на мийках самообслуговування відкритого типу, тобто, по суті, на дворі під невеликим якимось навісом. І в чому нюанс? В зимовий період температура може опускатися нижче нуля, тобто нижче нуля вода починає замерзати. І тому моя порада, якщо ви миєтесь на таких мийках, пропустіть мийку, якщо температура нижче нуля. В крайньому випадку нижче мінус 3, тобто мінус 4, мінус 5 – це вже критично. В цілому, як і мінус 3, десь мінус 2, мінус 1 – це крайній випадок. Чому так? Коли температура вже нижче мінус 3, шампуні, вода, все інше починає дуже швидко примерзати на кузові, і ви будете не мити, а воно буде просто замерзати, і є велика ймовірність впасти на мийці самообслуговування. В боксі підлога стає дійсно скільською, вибачаюсь. Ви починаєте ковзати, і я дійсно бачив, як люди падають, і декілька разів сам ледь не впав. Тому, якщо температура нижче, ніж мінус 3, а краще до мінус 1, на мийки самообслуговування відкритого типу краще не їдьте. Другий нюанс – це коли є мийка самообслуговування закритого типу, тобто бокс, або ви вже заїжджаєте на мийку, або в студію. І в чому нюанс? Навіть якщо ви приїхали в мороз в закритий бокс, це не означає, що все добре. Ваш кузов все ще відчуває на собі мінусову температуру, він все ще холодний. Що це означає? Що як тільки ви дасте на кузов з мінуса теплу воду, є велика ймовірність пошкодити лакофарбове покриття. Можуть утворитися мікротріщини, можуть піти тріщини, які вже у вас є, а може тріснути навіть скло, якщо там є сколи. Це дуже рідко, таке мало ймовірно саме про скло, тому що, скоріше всього, ви їдете з пічкою і пічка дає теплу температуру на скло. Але таке можливо. Що це означає? Що коли ви тільки приїжджаєте на мийку, переконайтеся в тому, що ви або той, хто буде мити ваше авто, дочекається, поки кузов зрівняється з температурою бокса, хоча б трошечки стане плюсовим.
Або щоб він провів таку процедуру зрівняння більш швидким способом. Що це означає? Що полиє спочатку холодною водою, потім трошки теплішою, а потім ще теплішою. У них або завчасно це підготовлено, або в них є мийка, яка регулює температуру. Якось так, тому це також потрібно враховувати, що не можна давати гарячу воду одразу на холодний кузов. Далі, що ж відповідно відбувається, ви починаєте мити і ви починаєте мити шампунями. І тут постає питання, який же шампунь використовувати краще, чи змінюється щось. І тут трошечки змінюється. Змінюється насамперед безконтактна мийка. Змінюється тип шампуня, який би я рекомендував до використання. В літній період ви можете використовувати нейтральний шампунь. По-перше, якщо ви миєте на сонці, він підсохне, це буде не так критично в більшості випадків. По-друге, лужні шампуні, навіть самі делікатні, трошечки, трошечки, хороші шампуні, я кажу саме про хороші. Не обов'язково ті, що в мене в руці, я кажу в загальному. Трошечки можуть підбивати, по-перше, ваше захисне покриття, особливо якщо воно натуральне, а ваш шампунь не дуже якісний і високолужний, або забивати лугами гідрофобні властивості. Тому багато хто влітку бере нейтральний шампунь і ним добре відмиває. Але взимку ситуація змінюється з чим? По-перше, зими в нас такі з перепадами температури з плюса на мінус, тому в нас дуже багато болота, в більшості міст дороги не чистять, реагенти, все це летить на кузов, і ваш кузов дуже швидко забруднюється, а кожного дня ну, мало хто буде мити, хоча б раз на тиждень, і то не всі. Тому моя порада переходити на лужні шампуні. Лужні шампуні, вони будуть краще відмивати статичні забруднення, які зустрічають органічні, вибачте, не статичні, органічні забруднення, які будуть зустрічатися вам на дорогах. Тобто болота, бруд, реагенти, все це буде краще змивати лужний шампунь. Повторюсь, не обов'язково саме той, що в мене в руці. Будь-який шампунь, якому ви довіряєте, від будь-якого бренду, якому ви довіряєте. З приводу того, що люди переймаються, що лужний шампунь буде підбивати, під'їдати ваше захисне покриття. На зиму зазвичай наносять захисні покриття ненатуральні, тобто синтетичні або гібридні, і в більшості випадків вони витримують pH до 12, тобто 12,5, 13, 13,5, 14, не дуже сильно вони переживають. Більшість хороших шампунів мають pH, який буде нижче за 12. І вони відмивають не тільки за рахунок лугів, а й допоміжних речовин. Наприклад, Green Star має pH 12,5, але в чистому вигляді. Як тільки ви його розведете, його pH буде нижче 12,5 і він буде безпечний для ваших захисних покриттів. Єдине, що може забивати лугами гідрофоб, але з цим можна боротися, і це невелика проблема, про це я розповім трохи далі. І також, якщо ви сильно переймаєтесь, що лужний шампунь у вас починає під'їдати захисне покриття, ви можете Щось для третьої фази, щоб захистити ваше захисне покриття. Якісь квіки ви можете використовувати, рідкі воски, швидкі кварци, будь-що, що стикується з вашим захисним покриттям. Далі ми переходимо після безконтактної мийки до ручної мийки. І під час ручної мийки, по суті, принципово нічого не змінюється. Все так само ви можете використовувати нейтральний шампунь, адже ви зняли більшість органічних забруднень, і на кузові в більшості випадків залишається лише статичне забруднення. І нейтральні шампуні ідеально для цього підходять. Але я також раджу не ігнорувати кислотні шампуні. По-перше, якщо у вас нанесена якась кераміка або віск, ви можете за допомогою кислотного шампуня нейтралізувати луги після першої фази. Це саме про те, про що я говорив, що можна не перейматися, що луги заб'ють ваші гідрофобні властивості ваших захисних покриттів. Кислотний шампунь це нейтралізує і поверне до нормальних гідрофобних властивостей ваше захисне покриття. І також варто пам'ятати, що кислотні шампуні добре борються з мінеральними відкладеннями, а взимку через реагенти їх може бути надто багато. Наприклад, та ж сама сіль, вона не дуже добре впливає на лакофарбове покриття і можуть утворюватися вапняні відкладення. І кислотний шампунь, наприклад, Arctic Ice Shampoo, буде то прибирати, то відчищати. Якщо не для регулярної мийки, то хоча б кожну третю, п'яту мийку раджу використовувати, зайвим воно не буде. Тобто основну мийку ви можете проводити нейтральним, в більшості випадків воно вам буде дешевше, а періодично для очистки лугів, мінеральних відкладень кислотний шампунь, але і Fix Arctic Ice Shampoo підходить для регулярної мийки. Але варто враховувати, що деякі кислотні шампуні занадто агресивні і вони можуть підбивати деякі захисні покриття. Тому перед тим, як купувати якийсь шампунь, проконсультуйтеся або у представника, або у магазина, продавця, чи безпечний цей шампунь для того типу покриття, який у вас є. Це досить важливо. З приводу третьої фази. Хтось її робить, хтось її не робить, вибір кожного. Як я вже сказав, зайвим це не буде. Чому? Тому що ви захистите своє захисне покриття або підбустите його. Я пропагандую, можна так сказати, що будь-яке захисне покриття краще, ну я маю на увазі захисне покриття довготривале, тобто якийсь твердий віск, кераміка, спрей кераміка і щось тому подібне, бажано підживлювати, підбущувати і тому подібне. З цим може впоратися, наприклад, Protector Wax, як рідкий віск після другої фази, або Quick Detailer після сушки нанесли пару пшиків на деталь, розполірували і готово. Взимку це зайвим не буде і взимку це буде працювати. Але є невеличкий нюанс, який багато хто ігнорує, і тільки зараз, коли вже наступили мінуси або невеликий плюс, починають згадувати, що ж це за нюанси.
Основний нюанс полягає в тому, що квіки та рідкі воски або ж рідкі кварцспреї і тому подібне, такі легкі простенькі захисні покриття, ви їх можете наносити навіть при низьких температурах. А от щось серйозне по типу спрей-кераміки, справжньої кераміки, твердих восків можна наносити при температурі плюс 15 і вище. Рідко є деякі засоби, які можна наносити при плюс 10. А в зимовий період важко знайти температуру плюс 15 і вологість від 40 до 60 градусів. Тобто постійна волога, постійно холодно, і більшість твердих восків, керамік, спрей-керамік, вони просто не переживуться і ви викинете гроші, засіб, час на вітер. Тому робіть це або завчасно, як я вам постійно це кажу, або заїжджайте в студію і просіть зробити там, тому що там будуть умови і там це вам зроблять без всіляких проблем. І по суті, з приводу мийки, з приводу захиста, це всі нюанси, які, я сподіваюся, я вам розповів максимально детально. Але після мийки, після захисту наступає етап сушки. І тут є дуже важливі нюанси в зимовий період. Нюанс перший. Після того, як ви помили авто в боксі або на вулиці, вам потрібно максимально видути від усіх щілин вологу. Особливо це стосується дверних рам, люк бензобака і тому подібне. Чому? Тому що ви можете помити авто в плюсі, в боксі, наприклад, в плюсовому, або на миті самообслуговування, коли плюс, а вночі настане мороз. Цей мороз, звісно, заморозить вашу воду, і ви потім не відкриєте двері і не відкриєте лючок бензобака. Тобто використовуйте стисле повітря, турбосушку для того, щоб просушити авто по максимуму. Також є нюансик з приводу гумових ущільнювачів. Вони також можуть набирати воду, і тому, можливо, не кожну мийку, але чим частіше, тим краще обробляйте його якимось засобом від перемерзання. Це може бути звичайний силікон, але він трохи натягує на себе бруд, або ви можете використовувати засоби на водній основі по типу VRP, Kochemie PSS, PRC або будь-які засоби, які підходять для зволоження та захисту резинок. Тоді ваші резинки будуть примерзати менше або взагалі не будуть примерзати, якщо ви все вірно зробите. Також зверніть увагу на те, як на мийці миють пороги. Ви або мийщик, який вам то робить, або детейлінг спеціаліст, щоб нікого не образити. Зазвичай я бачу на мийках, як це роблять люди. Відкривають двері, наносять шампунь з апарату високого тиску і так само апаратом високого тиску змивають. Нічого проти цього методу немає. Якщо ви професіонал, якщо ви гарантуєте, що ніякий шампунь і ніяка волога в салон не потрапить, чудово. Але далеко не кожен може це гарантувати. Ви наносите шампунь, він летить в салон.
Нічого хорошого з цього не буде. Він попалить вашу шкіру, може попалити тканину, особливо якщо це шампунь не дуже якісний, а ви його потім не приберете. І коли ви будете змивати це апаратом високого тиску, багато води буде летіти в салон. Додаткова волога, запотівання вікон, зимовий період, воно не просушується, пліснява, очаги корозії – це все просто через те, що ось таким способом миють вам пороги. Як же раджу робити я? Наносите з оприскувача обережно шампуньку, пропрацьовуєте там, якщо це безконтактний, просто чекаєте і змиваєте звичайною проточною водою з лійки або зі шланга. Воно стече і все. Потім наносите ручний шампунь з невеликого пінного оприскувача, то також обережно пропрацьовуєте і змиваєте знову ж таки без тиску. Тоді буде летіти вологи і шампуня набагато-набагато менше в салон. Звертайте на це увагу, тому що в одного із моїх знайомих є така проблема. Він каже, дійсно мийщики, коли миють, летить дуже багато в салон і постійно потіють вікна. А запотівання вікон вже говорить про те, що там є надмірна вологість, а надмірна вологість ні до чого хорошого не приведе. І нюанс з приводу ковриків. Я сподіваюся, що більшість замінила ворсові коврики на гумові. Чому? Тому що коли ви сідаєте в авто, сніжок потрапляє на ворсовий коврик, просочується і, відповідно, потрапляє нижче в ковролін, до метала, корозія, зайва вологість і тому подібне. Якщо ви замінили на гумовий, зверніть увагу на те, як ви або мийщики, що вони роблять після того, як помили коврики. В кращому випадку, що я в більшості випадків бачу, це помили і готово. Нюанс в тому, що залишається дуже багато вологи тут, в гумових ковриках зверху, тобто з усіх сторін у вас дуже багато вологи. Ви кладете вологий коврик, він також викликає підвищену вологість і це ні до чого хорошого не призводить. Протирайте їх хоча б мікрофіброю або ще краще продувайте або повітрям, або турбосушкою. Тоді вологи в салоні буде набагато менше і проблем, які можуть викликати надмірна волога, буде набагато менше. З приводу шин, тобто гуми та пластикових елементів. Тут мало що змінюється. Вам все так само потрібно користуватися очисниками перед нанесенням захисних покриттів, і все так само потрібно наносити якесь захисне покриття і на шини, і на пластик. Чому це важливо робити? Тому що, наприклад, структурний непофарбований пластик, який не захищений лакофарбовим шаром, як захищений кузов, Він може білішати від реагентів, вони можуть його пошкоджувати. Тому це важливо робити. Шини також потрібно зволожувати, щоб не пересушувати їх, щоб реагенти їх не роз'їдали. Тобто тоді воно може потріскуватися швидше, сіріти і тому подібне. Тому захисне покриття наносити важливо. Але деякі люди стверджують, що в зимовий період можна наносити силіконові засоби. Їх можна наносити і в літній, але в літній намагаються наносити на водній основі. Тобто, наприклад, PSS, він не на силіконовій основі. І він натягує пиляви менше, ніж це роблять засоби на силіконовій основі. І так як в теорії взимку пиляви менше, то відповідно можна наносити засоби на силіконовій основі, вони будуть працювати довше. В цілому я з ними згоден. Але є таке але, що наші зими давно вже змінилися. Давно вже немає сніжних зим, щоб сніг стояв там місяцями і тому подібне. І, на мою думку, будете наносити ви на силіконовій основі чи на водній основі, принципово нічого не зміниться. Я буду все-таки далі наносити на водній основі, і вже другий чи третій рік я наношу засоби тільки на водній основі, і я не помітив, щоб вони слугували менше, ніж засоби на силіконовій основі. Але вибір кожного, можете протестувати, перевірити і зрозуміти, що краще саме для вас. І останнє, про що залишилось сказати, це, мабуть, омивач. В магазині в мене немає зимового омивача, але це не означає, що я вам не можу порадити. На зимовий період я б радив використовувати омивач від Rain-X. Він працює дуже добре. Там є три види зимових омивачів, підбираєте під свою температуру, умови і ціну і використовуєте. З приводу інтер'єра. Тут є також певні нюанси. Скоріш за все, ви будете багато чого робити по інтер'єру, тому що по екстер'єру буде холодно. А в салоні ви собі завіли авто, увімкнули систему опалення, пічку, вона у вас топить, вам тепленько, і ви можете робити тут багато цікавих та корисних речей. Але варто враховувати деякі нюанси. Перший нюанс – це, мабуть, по очисникам. Так як ви працюєте в закритому салоні авто, а ще багато хто робить систему кондиціонування тільки по салону, ви дихаєте тою хімією, яку використовуєте. Що це означає? Що вам потрібно підбирати хімію, пари якої або безпечні, або відносно безпечні, і аромат має бути такий, щоб він вас не дратував. Це важливо. Тому, якщо ви, наприклад, хочете використовувати Мерц, То я б цього не радив, тому що з мерцом бажано працювати з відкритими вікнами або дверима, з маскою, особливо якщо ви подаєте через туман, тобто через оприскувач. Лише в такому випадку з мерцем варто працювати. Плюс, коли ви будете обробляти дефлектори, з яких дує тепле повітря, там буде тепле повітря. Воно нагріє дефлектори, і якщо мерц підсохне на цих дефлекторах, може бути біда. Тому цього робити не варто. Що ж тоді робити? Беріть або нейтральний очисник, який не містить ніяких ароматів, можливо, я не відчуваю, можливо, якийсь аромат є, але він дуже легкий. По-перше, цей засіб нейтральний. По-друге, як я вже сказав, ніякого такого аромату він не виникає, і при випаровуванні не було помічено, щоб він щось пошкоджував, слизисту оболочку чи дихальні шляхи і тому подібне. Тому кращим варіантом буде використання нейтральних засобів по типу KLCB A6, ось цього зелененького, саме зелененького. Жовтий, він все ж на лужній основі, тому його не варто застосовувати так само, як і мерц. Але навіть нейтральний очисник краще не використовувати на дефлекторах, коли вони розпечені. Як варіант, ви можете використати Interior Detailer. Будь-який або універсальний квік, типу Koch Chemie Quick and Shine. Ви можете його також по салону використовувати, ніяких проблем немає. Цей пахне гранатом, тому запах дуже приємний, дуже комфортно працювати. І я думаю, що якщо ви пшикнете навіть на розпечені дефлектори, туди випадково попаде, нічого страшного в цьому не буде, одразу протрете, все буде добре, засіб максимально безпечний та делікатний. Але якщо у вас стійкі забруднення, то використовуйте спеціалізований нейтральний очисник. Після того, як ви почистили, якщо ви використовуєте очисник, то потрібно використати якийсь захист. І захист потрібно наносити не тільки тому, що ви почистили, а й для того, щоб захистити від зовнішніх факторів. З приводу пластика, це все також залишається той же ультрафіолет, який є також і взимку, і тут також важливо використовувати засоби, які містять приємні аромати або не містять аромати взагалі. Наприклад, Plastcare, ось такий з матовим ефектом, містить приємний аромат яблука, і по салону ним приємно користуватися, і в закритому авто я б користувався саме ним. З приводу шкіри, тут мова не тільки про захист від ультрафіолета, але й мова про те, що можливо, ви десь впали, і у вас мокрий одяг. Можливо, На вулиці просто мороз, і шкіра перемерзає, вона також перемерзає. І в той момент, коли ви сядете на перемерзшу шкіру, вона може тріснути. В той час, коли ви сядете з брудним одягом, там можуть бути реагенти, які також пагубно можуть впливати на шкіру. І тому шкіру потрібно захищати, по-перше, від перемерзання, додати еластичність і захистити, надати гідрофобні та олеофобні властивості. І це можна зробити, наприклад, Leather Care або Leather Star. Після очистки те, що потрібно, і потім підтримувати то можна Quick Detailer, будь-який засіб для шкіри буде добре працювати. Головне, щоб він був робочий. Це стосується як натуральної шкіри, так і якихось замінників, навіть самих дешевих. Якщо ви будете доглядати за шкірою, вона проживе довше. Ось так. З приводу засобів для очистки скла. Тут також важливо, щоб засіб був з приємним ароматом. Наприклад, Fireball Glass має дуже приємний аромат. Tenzi Glass Clean, хоч я і вважаю, що це дуже крутий засіб, але він пахне спиртом і, можливо, просто в салоні вам буде некомфортно ним працювати. І ще важливий нюанс, коли ви будете чистити скло, особливо лобове, у вас пічка або клімат-контроль буде дути на лобове. Якщо це відбувається, переведіть повітря на ноги, щоб не дуло на лобове, щоб одразу не сушило засіб, щоб у вас була можливість рознести засіб фіброю і не виникло ніяких розводів і тому подібне. Просто переводите пічку в режим на ноги і проводите собі звичайну очистку. І ще є такий чудовий засіб, як антитуман. Він точно не буде зайвим, якщо у вас є проблеми з надмірною вологою. По-перше, вам потрібно дізнатися, чому у вас надмірна волога, але якщо вона у вас все одно є, то використовуєте антитуман. Що це таке? Це не 100% блокатор. Я вам кажу це чесно, цей засіб не робить так, що ви занесли сюди купу води, прийшли тільки там зі снігу, у вас на черевиках багато снігу, занесли снігу в салон, куртка мокра, ви мокрі, вимкнули пічку, і у вас не запотіють вікна. Ні, запотіють, 100% запотіють. Але цей засіб допомагає не давати так швидко та легко запотівати вікнам. Тобто, якщо вологи небагато, то цей засіб зробить так, щоб вікна не запотівали. Якщо багато, то зробить так, щоб вікна розпотівали швидше. Тобто, якщо без антитумана, то вікна у вас скоріше за все запотіють, більше ймовірність, що вони запотіють і довше будуть розпотівати. А цей засіб допоможе зробити так, щоб вікна швидше розпотівали і менше запотівали. Тому рекомендую вже не перший сезон. Чудова штука, багато хороших відгуків. Не обов'язково саме такий.
Купуйте той, який вам подобається. Всі засоби, які я показую, можете використовувати ті, які вам подобаються. Головне пам'ятати, що, наприклад, ось цей антитуман не можна наносити в закритому салоні. Вам потрібно відкривати двері і лише з відкритими дверима наносити. Це важливо, ці пари можуть шкодити вашому здоров'ю. Тому робіть це з відкритими дверима. І кожен раз, коли ви берете якийсь засіб, читайте інструкцію, консультуйтеся з продавцями, з представниками, з головними офісами, питайте, а чи можу я в салоні використовувати в закритому цей засіб. І вони вам, скоріше всього, порекомендують, або ви можете знайти SDS, це Safety Data Sheet, тобто лист безпеки, в якому описані складники та які можливі нюанси при використанні цього засобу, тобто не використовуйте в закритому приміщенні, пари можуть викликати там, не знаю, опіки чи ще щось. Читайте то, або позаду є якісь позначки. На них також звертайте увагу, і тоді ніяких проблем не буде. Сподіваюся, по салону все зрозуміло. І останнє, мабуть, що залишилося, це що ж робити зі снігом, якого на кадрі немає, та льодом, якого також на кадрі немає. Розповім в теорії. Що ж вам робити? По-перше, зрозумійте, що сніг, який на лакофарбовому покритті, не потрібно знімати в нуль. Чому? Тому що ви будете це робити шкрибком, щіточкою, і все це дряпає лакофарбове покриття. Ну не може пластиковий ось цей ворс, не дряпати. Ну, або шкрибок пластиковий, особливо, якщо у вас кузов брудний, а він у вас 100% брудний, тому що він же ж не стоїть у вас запакований в целофан. Пилюка припала, і ви тими щиточками розносите і псуєте лакофарбове покриття. Що в такому випадку робити? Якщо ви її чистите, то чистіть або ось таким водозгоном верхній шар снігу, або щіткою, якщо вам подобається щітка, верхній шар снігу, не до кінця, або мікрофіброю обережно змітайте. Це те, що стосується лакофарбового покриття. Далі, те, що стосується скла. Те саме, щітка, ось той шкрибок, він може подряпати. Навіть скло він може подряпати, хоч скло і міцніше за лак. Це зрозуміло і видно по стану кожного скла. Тоді що ж робити? По-перше, якщо у вас нанесений антидощ, ви великий молодець, тому що лід буде закріплюватися набагато важче і гірше. По-друге, ви можете використовувати якісь розморожувачі по типу Shiny Garage De-Icer або будь-який інший, який вам подобається. Ви наносите декілька пшиків, ну, розпшикуєте по всьому склу, чекаєте декілька хвилин, за потреби додаєте ще засіб, якщо лід стійкий, і потім на лобовому двірниками просто змітаєте то все і готово, їдете собі спокійно. Або водозгоном на боковому склі І все. На цьому все. І невеличкий лайфхак. Коли ви приїздите з поїздки, ви ж прогріваєте все пічкою, ставите авто на паркінг, в гараж, куди будь-ще. Ну, в гараж не проблема, якщо на паркінг на відкритий ставите, то якщо вночі буде мінус, через перепад температури у вас утвориться на лобовому конденсат, і він вже і замерзне. І відповідно через це у вас буде лід. Якщо ви завчасно вимкнете пічку або дасте салону охолонути, просто відкривши дві двері, щоб воно продуло добре. Тобто ви приїхали, постояли декілька хвилин з відкритими дверима, температура зрівняється, конденсата не буде і не буде що вам віддирати вранці. В цілому, мабуть, на цьому все. Єдине, що є ще один лайфхак, яким я користувався декілька років підряд, а саме більш дешевий розморожувач скла. Я використовував ось такий концентрат від Liqui Moly мінус 80. Це аналог, я його використовую як аналог, як заміна розморожувача скла. Тобто концентрат мінус 80, просто в хімстійкий тригер, напшикав на скло і воно розмерзлося. В мене працює чудово, в багатьох працює чудово, але чув пару відгуків, що розморожувач скла в них працює краще. Я суттєвої різниці не побачив, в мене і той, і той метод працює. Тому, хто хоче зекономити, хто не хоче використовувати спеціалізований очисник, розморожувач скла, вибачаюсь, можна використовувати концентрат. Головне, щоб цей концентрат був якісним, щоб він дійсно був хороший. Liqui Moly в мене працював. Було пару разів брав інших виробників, то не працювало зовсім. Тому важливо, щоб це був дійсно якісний концентрат. А так, в цілому, на цьому все. Сподіваюся, що ці поради були чи будуть вам корисні, що відео було цікаве. І якщо у вас залишились якісь питання, то можете їх задавати в коментарях або писати в приватні повідомлення. Спробую відповісти та допомогти. А так, всім гарної зими!